Розглянемо тему слабкі і сильні поля на прикладі партії за звання чемпіона світу першої партії від Дінга і Гукеша. Отже, після одинадцятого ходу білих, така французька типова пішакова структура. Чорні грають а три, ослабляючи цим пішку, змушують білих піти пішаком вперед. Брати пішака на а три, звісно, невигідно. Після розміну бе чотири ферзь відходить, кінь є на де чотири. Тобто є вже слабкість поля у білих це чотири, слабкий відсталий пішак на це три і сильне поле для білих фігур на де чотири. Ну і чорні грають кінь бе шість, досить логічний хід, зразу кінь хоче попасти на слабке поле. Білі рокіруються, кінь це чотири, напали на слона, слон відійшов, слон де сім, поки що обидва закінчують розвиток фігур, ферзь е два, кінь де чотири. І тут такий дуже важливий момент, де білі могли побити слоном цього коня і назавжди забути, чи майже назавжди забути, за слабкість пішки це три. Так, лишалася би проблема з полем де чотири, але білі зіграли кінь де чотири, взагалі не захищаючи цю пішку, десь беручи під контроль поле бе п'ять, щоб сюди не вискочив слон. У цьому ході є своя логіка. Ну і чорні грають кінь бе два, ферзь відходить, тура це вісім. Загрожує виграш пішки, білим потрібно захищатися. Ферзь це чотири з нападом на пішку, правда, поки що там нічого не загрожує, тому, тому що буде неприємний тура а один з відіграшем пішки. еф п'ять, неточність від білих, ферзь де три, позиція білих і так вже погана, пасивна, тому міняти ферзів тим більше тут не можна. Ферзь е один, зберігаючи фігури для максимальної контргри. Ну і слон же п'ять, напад на туру, тури практично єдиний відхід на це два, щоб захищати пішку це три, і тура це чотири. Тобто через поле це чотири табір білих вже залізло три цілих три фігури. аш чотири, напад на слона, слон відійшов. І ферзь бе один. Білі створюють нескладну тактичну загрозу тура бе два. На ферзь бе один забирають туру і виграють коня, але звісно, що чорні обходять. Тура це три, тура це три, ферзь це три, пішка є. Еф е, еф е, невелика неточність, краще було слоном забирати. Кінь е два, вилка. Потрібно захищатись, ферзь е п'ять. І у білих мінус дві пішки, де вони мали би зіграти слон це п'ять, не даючи чорним зробити рокіровку і не даючи чорним розвинути туру на поле еф вісім. Але вони цього не зіграли. Зробили хід ферзь це два, що було помилкою. Ферзь це чотири, не даючи ферзю проникнути в табір чорних, на ферзь де два рокіровку. Ну і така позиція для гросмейстера це дуже легко реалізовується. Висить слон, ферзь е три захистив, далі чорні розміняли тури і неважка тактика. Е п'ять, слон е п'ять, шах.
Слон еф п'ять, з загрозою слон е чотири, слон же три, слон е чотири все рівно, король аш два і аш шість хід. Ну, тут багато ходів, яких вигравало у чорних, вони вирішили так зіграти. Слон аш три, ферзь де один. Чорні пішли по пішку на два. Ну, в партії було ще декілька ходів. Шах, король дійшов, з'їли пішку, шах від білих з останньою такою тактичною пасткою. Якщо король відійде неправильно на аш сім, в такому випадку буде шах і на взяття пішкою слон а два. Хоча тут комп'ютер пише нічию, навіть зайвою фігурою білі нічого не можуть зробити, але вже після ходу король аш вісім білі здались. Ось так не потрібно створювати ні в якому разі в своєму таборі слабкі поля.